Будемо працювати. Ще. Такі копочки. Тепер не сховала. Ну, тримай цукерку. Не, не пойдет. Не піде. Що це за? О! Думаю, я собі сама наб'ю, у мене не... Сокири нема другої. А ти береш з собою, ні? Мамо, дайте мені ще якусь сокиру.
Ну, а ти яку кажеш?
<laughs> Зорянину кажу.
Що ти? Ну, а відки та сокира прийшла?
Василь приніс собі, а я взяла.
То в мене колун газі.
То колун?
Ну.
Та я це добре сокира, лише вона се стігає. О, вже маю дві.
Можна собі.
То це добре, вона теж, але ж
Алло, якраз.
Колун. Мамо, а це складати чи заміту?
Я боюся, що то мені на сухе, а це не дуже сухе.
То може там складати, так?
Може би то складав там. Що ти кажеш?
Та вони не дуже ж такі сирі, але.
Воно можна все отут з долині. Лиш прохід не за. Отуда.
Ти що, того багато влізе? То не влізе багато туди.
А може не
Та що влізе, то влізе, решту буду складати. Все, договорено.
Та й туди, Галю, можна метати, та метати, ну а як то ви так зима, то засипало. А ну я того беру, тут є горіх.
То Василь каже, що це на горіхи, я не знаю. Я ще сиділа з тими прутиками, ніж з тими копками сиділа. Та ні, ото що Ганзя стігла. Ти не дотягла. А це воно, а це буде сидіти, що буде горіхи. Перевірте, я ті трохи колю буду вийти. Та що там позамітати?
Можна туди назад метати. Там я думав, що та там порожньо є.
Так? Ну то що? Я буду метати, бо мені під ногами це я не буду вминати.
То, що це не дає ніколи, хлопці розкажуть. Або
Якесь таке, що це відбиває. Я вже і тим боком, і вийти тут стало.
Та не тяньга попід груди не болить. А тут треба отак вибирати, бо там суки.
Я знаю, я що, не бачу, чи що? Суки, суки з трьох боку і з того стільки. З двох боків.
Ой, це таке треба.
А ну, ходіть тоді. А ви куди берете, як ви вже дали у відро? Я собі дроворуб завалила.
Яка в копці не коле таке в руки. Хлопці переколять, а ти то.
Я не, я то, що не годна колоти, я лишаю. Такі геть суковате.
Що Зорянка робить? Малими собі.
Малими що? Заслабли, що там далі послабли. Не пішли до школи вроді.
Вони вже не ходять ні з ні вчора, ні. Не навіть видохромне, ні в кімнаті.
Йо.
То вже погода здавалась, так само не нагріти, це.
Ага.
Ой, така осінь, що.
Каже, мама, що здавалося, що сьогодні буде гріти. То вже по гриню.
Це лиш не йшло нічого сюди. Це Володя судалося барабулькою. То вже на ті синоптики нема що дивитися.
А як десь буде ширше, то залізе?
Не треба дрібниці дуже таке. Котра не дається на дітей.
Я котра не дається, я не буду дрібнити. Володя, рівно пили! Таку під васервагу рівно пили, аби мені кобак не падав.
Ей, о.
<laughs> Лазер під лазером. Ви перекладаєте сухі?
Май сюди, бо. Та то треба тако складати, бо не валили.
У вас хоч одна жінка так коле, як ваша сестра? А?
Ніхуя не коле.
<laughs> Баба трішки матюкнула. Бабі мусить виходити 200 тиск, десь на 20 баба має матюкатися, прикинь. Ні, не на 20, на 60. На 60 бабі можна сьогодні. Ми бабі сьогодні дозволяємо. Правда, мамо? Баба вниз, тиск там вниз.
Я говорю то, що правда сказала.
Що я четверо дров зараз, диви. О, раз, два, три, чотири. Валя, твого я так ніколи.
Та я ну все не.
А?
Ну, все що, коле? Вона не має колена, має інфору. Чи не треба колоти? На, нічого собі. Гроші заробити, та й виробити.
А чого? О, я заробляю гроші, дерева
У мене. Та й дома колола, все попереколювала там.
Колола, але от Тимошка не дав мені ті дерева колоти. Казав, що навіть сухі стоять, ага. Краще би було не поколені ті сухі, ніж тепер у тих ковпках. Добре, мамо, можна це замітувати, ні? Бо мені трохи менше видно. Я собі сама, але я вже можу замітувати.
То так складає, генде почета. Це так, аби вони не усього не судимо сюди. Знаєш?
Що буду складати, то складати.
Ти що сюди, получення тобі не дав?
Не вона зібрана бути, мені два кожушини. А в долину туди метати чи ні? Поки що ні, я тут поки що.
Я тобі скоріше виходжу.
Поки що я улізаю. Поки згромадила, ви тільки згромадила.
Ти туди 500. Вони є зараз?
Мені оце дрібне треба не складати. Тут я з тим не буду ще грати.
Так є.
Дрібне.
Це просто не так дуже, аби се все, аби се не сунуло, бо тут все се суне.
Є кори багато, але ви кору спалите. Чи що?
Палю, я не спалю. Вона підсохне, та так горить. А є, я
А ця газдиня дала одній там, а корова була тут, а кобила підійшла туди. Дала сюди корові, а туди кобилі. А кобила виділа, що корови не видить, і почала іржати.
Ну, є. Нема зв'язку. Одна зірка, одна я забула її.
Я назвала Фасуля.
Я на одну сторону вбігла.
Василь, як корову звати? Вась, як корову звати? Зозуля.
А, Зозуля, йой-йой-йой, я забуваю. Яка зірка.
А я Фасуля казала, не Зозуля.
Вона, Галю, там десь я не...
Що? Ну, тут є прутики ті ось, що я зрубала.
Дурак. Таке має бути. Кого? А, це?
Присід.